Продовження історії про пересаджене волосся. Відео набирає розмаху, все більше людей до мене звертається, які постраждали від компанії СКАЙ КЛІНІК Львів, яка трансплантує волосся. В багатьох людей виникли різні ускладнення, в кого просто гниє голова, в кого не росте волосся. І компанія СКАЙ КЛІНІК, вона, щоб мала допомагати, і та як вона казала, що пожиттєва гарантія, то вона навпаки блокує цих людей, блокує в будь-яких соцмережах, видаляє всі їхні коментарі і робить абсолютно все, щоб їм зійшло це з рук. Тому хто там пише, що звертатися там в поліцію, в суди, це все, друзі, марна трата часу. По тих договорах, що ви заключили, ви абсолютно нічого вже не вдієте. Був я сьогодні в лікаря-трихолога, він оглянув мою голову, там я вам ставлю відео, послухаєте, подивитеся. Ну, ситуація плачевна. Хтось там каже, що навіщо ти пересаджував, ти і так гарний, і, і так далі, і можна ходити лисим. Навіщо ви купуєте автомобілі? Ходіть пішки. Тому, розумієте, порівняння, в кожного свої цілі, кожен хтось щось хоче собі зробити. Хтось там накачує губи, хоче бути гарнішим. У мене немає комплексів, просто я хочу, ота, як я був з волоссям, так і хочу з ним і залишитися. І мені байдуже на що. До речі, хто там казав, що краще б ті гроші віддав на Зе Се У, на сторінку, будь ласка, відео, гроші також йдуть і на Зе Се У, і скрізь, і ми допомагаємо нашим хлопцям на передовій. Дивіться відео, далі я прокоментую.
Той дистрофічний волос, кінцевий, що погано зробили.
Ну, дивіться, вони сказали, що вони пересадили чотири з половиною тисячі графтів. чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят. На вашу думку.
Я не можу вам сказати, ось вони є. Бачите, ми їх бачимо, бо вони були вон, підстрижені на такому малесенькому, і так вони залишилися. Деякі з них вже випали. Ну, вон дистрофічний волос оцей, бачите? Пересаджений.
А ось ці такі кратера, це після того, що воно вже випало, да? Ось це.
Да, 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 да.
Це де воно відгнило.
Ну, можливо, я вже так ретроспективно не можу сказати. Зараз потилицю подивлюсь.
І там же в тому, в тому місці вже не буде, да, нічого?
По ідеї би повинно бути, але треба буде оцінити. Ось донорська ділянка, де забирали його. Ну, є запалення.
А донорська ділянка, вони там відростають чи ні? Що там видно?
Ось гнойничок, бачите?
Угу.
Чітко видно нам, да?
Угу.
Один другий.
Добре є. Ну що, треба, треба тепер.
Ви зрозуміли, да, друзі? Лікар був в шоці від такого непрофесіоналізму. Треба що тепер? Правильно, треба тепер півроку лічити голову, пити антибіотики, мазі різні, крема і, і так далі. Тому що, ну, і витрачати зайві кошти на це все. Тому що СКАЙ КЛІНІК, вона, бачите, вона не додає вам краси, вона навпаки її забирає у вас. І я хочу, щоб про цю горе-клініку, яка знаходиться на окраїні Львова, щоб дізналися про нього всі, вся Україна і навіть за кордоном, що ту, щоб туди не зверталася жодна людина. Тому, друзі, максимальний репост цього відео, тому що, розумієте, це сьогодні не торкається вас, но торкнеться завтра іншої людини, яка піде в цю клініку, не подивиться в ці договора, яка буде юридично не підкована, і її так само розведуть, та як мене. Тому, друзі, ставите вподобайки, завжди з вами ваш Петрович, хоча і лисий, і з проблемами, но все буде добре.